Вс- Всім привіт! Ви на каналі Tinemiykotic. Сьогодні буде топ вісім найкращих майнкрафтерів. Поїхали! Топ вісім найкращих. Це Алмазік G T A п'ять. Він такий собі. Він просто має дев'яносто п'ять підписників в св- своєму каналі. Він знімає про Lucky Craft, про Майнкрафт або ще про різне. Навіть про Хагі-Вагі. Топ сім найкращих. Це Tinemiykotic. В нього дуже багато підписників, особливо сорок тисяч підписників на каналі Ютубі. Насправді він Артем. Артем Tinemiykotic, він, він справжній і е, знімає про Lucky Craft або про Майнкрафт, і це його робота. Топ шість найкращих це Едісон. В нього багато підписників, особливо чотирнадцять мільйонів підписників. Він знімає про Майнкрафт а про, або, або про себе в реальному житті. Він знімає так, ну, добре або не добре, я навіть сам не знаю. Топ п'ять найкращих це Топовський. Топовський, він знімає про Майнкрафт, особливо його найліпший друг це Компот. Тобто Роман Компот, в нього ліпший друг, і він топ шість найкращих майнкрафтерів. Топ четвертих м, популярних блогерів по Майнкрафту це Стефанка. В нього Стефанки особливо багато підписників, особливо навіть, я не знаю, він знімає про Майнкрафт, він знімає там теж воює. Він знімає так само, як Tinemiykotic, і особливо він ще знімається з кавуном або сам. Топ три найкращих майнкрафтерів це Діамант. В нього підписників дуже багато. Він знімає з кавуном, в ньо- він з, він з селом з кавуном, в нього е, село номер дванадцять, одинадцять або так. Він знімає про Майнкрафт, це особливо теж, або про кота Патрона в серії Купу про кота Патрона. Це Діамант. Топ два найкращих е, ну, майнкрафтерів це Кавун. Він Кавун знімає такий, він, ну, популярний Кавун Майнкрафт. Він знімає дуже рано відео навіть в десятій годині або одинадцятій. Топ перших це Компот. Він знімає все, що є. дві тисячі відео, тринадцять мільйонів підписників і так далі. Він дуже популярний. Всім пока, друзі.